У великому лісі жила мавпа на ім'я Макс. Він був дуже спритний і завжди намагався робити все сам. Головне для нього було досягти результату швидко і без сторонньої допомоги. Але одного разу, коли Макс намагався зібрати плоди з високих дерев, йому це не вдалося. Він стрибав, ліз на дерева, але плоди залишалися недосяжними. Макс вирішив, що необхідно шукати допомогу, і звернувся до своїх друзів. Спочатку йому було незручно просити про допомогу, але дуже швидко він зрозумів, що разом вони можуть досягти набагато більше. Один друг допоміг підняти його на високе дерево, інший подав йому плоди, а ще один підказав, як швидше зібрати більше. Разом вони зробили багато роботи і отримали більше, ніж могли б самі. Макс зрозумів, що справжня сила не в тому, щоб робити все самому, а в тому, щоб об'єднуватися і працювати разом. Тепер він часто запрошує своїх друзів допомогти йому, і вони разом досягають великих результатів. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.